Ми провідали п'ятдесят чоловік. Актив зібрався і вирішили, ну, хто більш обезпечений і працює, то ми тому подарунки не давали. А хто хворий і малообезпечений, то ми п'ятдесят чоловік провідали і занесли їм подарунки. Ходили до дирекції цукрового заводу, вони нам виписали цукор, ми розподілили і всім рознесли. Ми е, навідуємося, у нас є дві жіночки, у яких ампутировані ноги, то ми їх теж завжди, завжди провідаємо. А з, а з одною то я почти через день розмовляю, бо вона дуже їй тяжко і душевно, і, ну, і, і ще в її цукровий діабет до того, то так поговоримо, трошки одна другу, я її розраджу, вона каже, ну я вже оздоровилася. Кажу, ну добре, Світлана Володимировна, до, до, до слідуючої зустрічі. Ну, ми ще підтримуємо зв'язок. Е, у нас волонтер є в Італії. Сьогодні вона повинна була присутня разом зі мною приїхати. Ну, ночі дуже заболів внучок, і маму з малою дитиною забрала скоро. А менша дитинка, то вона залишилася з нею. Жаль, що вона не була, ну, що її нема сьогодні. Ну, вона дуже багато допомагає. Вона допомагає в АТО нашим солдатам, старається нам допомогти. От памперси тут дуже важко і, і дорого вона нам дає. Ми, от п'ять чоловік у нас було лежачих, ми старалися їм по силі змоги давати памперси. Ну, один вже одійшов у вічність, залишилося чотири, але стараємося, як можна, то цукру випросимо, занесемо, то, то, то памперси. Ну, що ще? Ну, стараємося так е, спілкуватися. І, і ще друга наша волонтер, <clears throat> Ковальчук Лариса Адамовна, вона теж підтримує трошки зв'язок своєї знайомої, яка в Італії, то та теж їй дещо передає, то ми у нас вже більше як півроку лежить чоловік, то бивший наш головний інженер, він упав і в тазобедреному суставі поламав.
То у вас, виходить, два волонтери за кордоном, да? Які допомагають.
Ну, тая то менш, а Раїса Івановна то дуже багато. І ми так з нею перезванюємося, спілкуємося, і тепер ми збираємося свої до її сходити додому. Ну, так, То більше всього вона. Ну,
Я, я вибачаюся, але бачите, оце нова тенденція така появилася у нас, і вона почалася з цукрового заводу. Що людина, яка жила тут, так, поїхала зараз за кордон, і вона о, зрозуміла е, новий вигляд волонтерства.
так, так,
Тобто вона є член ветеранської організації, але там знаходиться і, маючи можливість ті ж самі памперси людям привозить.
так, так.
Це є волонтер.
Вона передає навіть,
І вони іменні, до речі, деякі ці памперси.
дорогі, і вона навіть передає не то, що сама приїжджає, а маршрутки до їх ходять, коли в її є змога, вона нам передає, ми вже беремо. І тоді вже бачимо, хто такий лежачий, тяжкий, то ми до його.
Ну, я, я, я думаю, що можу так і зробити, якщо у вас є хто за кордоном, просто йому попросити, будь нашим волонтером. Тобто, якщо людина має на собі якусь категорію, так, то вона і намагається виконати цю категорію. Якщо він просто поїхав і член організації за кордоном, це одна справа. А якщо він член організації, ще й волонтер, о, то ясно, там воно копійки, а тут дорогі.
Так, так, так. <clears throat> Дуже вона нам оце допомогла, дуже, бо є лежачі, що не всі мають змогу і памперси купити.
Ага.
Та памперси дорогі, вже що.
І там оце, це Лариса Адамовна, то має теж зв'язок, то вона їй передала простині, ну такі спеціальні, що підстилають під хворого, що його можна і помити, і все, та простині не, не, ну, все не пропускає.
Ну, я.
Ну, стараємося по силі змоги, скільки в наших силах провідувати і допомагати. Наші вроді задоволені.
Дякую. Я от ми послухали новий вид волонтерства, своєрідний новий вид волонтерства, да? То у нас же ще впереді також будуть зустрічі. Може хтось, ми ще завтра будемо говорити з головом первинних ветеранських організацій з приводу цього. О. Але ви теж їм так підскажіть, от Марія там-то, там-то, давайте їй запропонуємо, щоб вона взяла на себе ну, звання волонтера, а вона там десь за кордоном. І може вже послухаємо, що якісь і в інших організаціях є іменно така тенденція.
Ну, шкода, що вона сьогодні не змогла, вона согласна була.
Нічого, нічого, то зараз.
Ну, це теж ми, ми ж, да,
Ну, але ж,
Ясненько, да.
ми ж пульсуємо.
ну, вроді так все.
Дякуємо, дякуємо.
Прошу.